Абсолютний провал донецького «Шахтаря». Гірники зазнали краху у перемовинах, і з ними такого точно давно не траплялося. Перший новачок приїхав на збір «Динамо», а також дуже багато про трансфери. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші багато-багато інших тем будуть в об'єктиві нашої уваги. Тож справді хочеться розповісти вам дуже багато цікавих новин. Але перед тим, як розпочнемо, ми знову попросимо вас про підписку на цей канал, адже понад 85% глядачів дивляться наш контент, але не підписуються. Давайте це виправляти, дякуємо і поїхали. Розпочнемо сьогодні із дуже великого трансферного блоку і перш за все полетимо до Англії. До Англії, де Мікель Артета вже, здається, остаточно зневірився і більше не буде триматися за Олександра Зінченка. Отож, за даними британських ЗМІ, головний тренер Арсеналу відкритий до того, аби відпустити Олександра вже взимку. Більше того, пропозицію нібито готує міланський Інтер. Відхід 28-річного футболіста цілком ймовірний, зважаючи на те, що він на своїй позиції в Арсеналі лише третій, і це після Тімбера та Калафьорі. При цьому є ще й 18-річний Льюіс Скеллі, який також останнім часом отримує багато ігрової практики. Оголосили про трансфери Ворскла та Зоря. Так, полтавський клуб уклав угоду із атакувальним півзахисником Мілоті Авдилі, який розпочинав сезон у швейцарському Арао. Косовар підписав контракт із полтавським клубом терміном на 2 роки. Зоря ж уклала довгострокову угоду із 21-річним опорником Деяном Попару, останнім клубом якого був сербський Слог. Шукає підсилення і Олександрія, і вже взимку вони можуть посилити склад французьким гравцем Тео Ндічкою, який перебуває нині у статусі вільного агента. У січні 23-річний фланговий оборонець розірвав контракт із швейцарським Грасхопером, а раніше він виступав за Остенде. Футбольні знання отримував взагалі в академії Ліона. Готує трансфер і Полісся. На радарі команди з Житомира опинився 25-річний уругвайський нападник Факундо Батіста. Наразі він грає за Пеньяроль на правах оренди, а права на нього, власне, належать мексиканському клубу Некакса. За даними інсайдерів, це буде контракт на 3 роки із доволі високою зарплатнею. Пеньяроль, у свою чергу, отримує частину компенсації за дострокове розірвання оренди. Ну і на завершення цього блоку до Угорщини, де місцевий Фехевар оголосив про припинення співпраці із українським нападником Даніелем Ківіндою. 20-річний форвард залишає клуб за обопільною згодою сторін.
Зауважимо, що Ківінда переходив до Фехвара лише на початку осені, але так і не зіграв за них жодного матчу через травму. Ну і офтопом не про трансфери, а про успіхи наших за кордоном, адже Анатолій Трубін разом із Бенфікою вийшов до фіналу Кубка. У півфіналі Кубка Ліги лісабонський клуб знищив Брагу, перемога 3-0, а український голкіпер вийшов у старті та відіграв повний поєдинок, хоча й майже не мав роботи, адже у його бік завдали лише одного удару. На це, до речі, оперативно відреагували у соцмережах та опублікували мем, на якому Трубін сидить біля власних воріт і просто читає газету, а все через те, що у нього просто не було роботи. Додамо, що у фіналі на Бенфіку вже чекає Спортинг. Далі у нашому випуску київське «Динамо». Цей клуб теж не сидить на місці і у перемовинах доволі активний. Вже до команди Шовковського прибув 20-річний оборонець, якого поки що лише переглядають, а також ходять чутки навколо юного колумбійця. Тож прес-служба киян повідомила, що до тренувального збору команди в Туреччині доєднався центральний захисник Іме Окон. Гравець бере участь у тренувальному процесі та зможе зіграти у контрольних матчах. За підсумками перегляду, клуб ухвалить рішення щодо доцільності підписання із ним контракту. Водночас невизначеною залишається доля Сергія Булеци. Динамівець, який орендований польською Лехією, не поїде до Туреччини на зимовий збір своєї команди. Про це повідомляє прес-служба. При цьому п'ятеро інших українців, які також перебувають у Лехії, до Туреччини полетіли. Куди далі подасться Булеца, поки невідомо, адже «Динамо» достроково його повертати поки не планує, а Лехія хоч і має право викупу, але наразі розглядає питання суборенди. Приглядалися кияни і до 20-річного колумбійця із Форталези Ніколаса Родрігеса. Гравець перебував у списку селекційної служби, втім останнім часом інтерес до нього значно знизився, і наразі команда Шовковського у сторону цього гравця не дивиться. Ну і завершимо сьогоднішній випуск новиною, яка, направду сколихнула український простір. Адже останніми днями і навіть останніми тижнями головною дійовою особою на трансферному ринку і головним, так би мовити, актором в Україні був захисник Ворскли Ілля Крупський. Як очікувалось і як підтверджувалося багатьма, він мав переходити у Шахтар і, здається, там навіть про все домовились. Але є одне але. За повідомленням Тато Таке, Крупський зробив вибір на користь Металіста 1925 із першої ліги та відмовився переходити у Шахтар. Незважаючи на те, що саме донецький клуб останніми днями був головним гравцем у цій історії, у перемовний процес різко увірвався Металіст та зробив Ворсклі точно таку ж пропозицію у розмірі 2,5 мільйони євро. Водночас у харків'ян був один суттєвий козир. Вони запропонували включити в угоду трансферні права на Євгена Пасіча, тобто пряма заміна для Крупського за позицією. Втім, учора, тобто у середу, металіст 1925 вирішив активувати клаусулу футболіста, яка складає 3 мільйони євро. Тобто тепер Ворскла вже нічого вирішувати не може. Рішення за самим гравцем і за даними джерела, це рішення саме на користь команди Ван Леувена. Ну і, звичайно, у мережі вже дуже багато і мемів, і насмішок над Шахтарем, але справді ситуація дуже цікава, адже між командою, яка бореться за Лігу чемпіонів, яка грає у Лізі чемпіонів, у Єврокубках, і клубом першої ліги, юні українські футболісти обирають першу лігу. Такого, здається, давно не було і, до речі, у коментарях в нашому телеграмі, підписуйтесь, усі посилання є в описі під відео, вже зауважують, що це серйозний і дуже великий провал саме комунікації Шахтаря, саме менеджерів Шахтаря. Як вони будуть виправляти цю ситуацію, чи будуть якісь висновки щодо цього? Ну, звичайно, побачимо. Пишіть у коментарях свої думки щодо вибору Крупського, Шахтар чи Металіст, чи за кордон, куди б ви подалися на його місці. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще попросимо про вподобайку до цієї роботи, адже чим більше лайків ви наставите, тим краще це впливатиме на алгоритми YouTube. Усім дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.